Сразу за домом град розірвався.
Житель Гуляйполя пан Микола в цей час був на городі. Поруч прилетів ворожий снаряд. На диво чоловіка не зачепило. Каже, росіяни гатять цілеспрямовано по цивільним.
Перед цим обстріляли були три часа дня. От, а, а то через день, через два, дванадцять часов ночі. Ну, а так <laughs> живемо. Оце, оце день учора, день і ніч тихо було, так це для нас. Ні, ну стріляють там.
Разом з дружиною ховаються у підвалі. Пані Валентина там облаштувала два місця, зробила необхідні запаси води та їжі.
Тут каганець ось очки, бачите? О, включаємо, сидимо. Свічки є, вода є. О, картоплю хотіли садити, я тепер ще не знаю, що.
Інколи, каже господиня, у підвалі доводиться сидіти цілу ніч. Хоч тут і відносно безпечно, проте пенсіонерів мучить ще одна біда – холод.
Чай в термосі гарячий. От, о, так. Побули, побули, поки обстріли закінчились. Тоді йдеш у будинок, вкриваєшся в одежі, бо тоді починаєш тебе трусить і колоти тебе, поки зігрієшся, то до ранку, як дадуть, то вже так. Не роздіваєшся, як бомжі, коротше.
Попри смертельну небезпеку, подружжя виїжджати з Гуляйполя не збирається, готується висаджувати город.
Буде змога, посадимо. Розсада вже в нас поключилася, вже посадили насіння в ящички. Надіємося, а там як Бог дасть, що можна. Тут не знаю, що сьогодні буде.
Порпатися по господарству практично неможливо. Росіяни підступно гатять по цивільним і вдень, і вночі.
Город зорали, почали пробувати волочити, обстріли почалися. Виноград треба откопувати, робота є. О, ну, то бачите, там і забор, то там. От, от. А в жінки он, бачите, є ото поваляло і там десь фугас упав на городі.
Гуляйполе під ворожим вогнем з початку Великої війни. Майже всі будинки понівечені руським міром. Щодня місто зазнає нових руйнувань.
Тут вже навіть не слідковуєш, де були приходи, де ні. Бо якщо хати стоять цілі, а зараз вони майже всі зруйновані, то одна більше, одна менше, чи чуть-чуть шифер знесло, вже просто не орієнтуєшся. Просто бачиш по приходах, їдеш по вулицях, рядом з дорогою.
Місцеві збираються в пункті незламності. Пані Мирослава приходить сюди щодня. Каже, рідне місто залишати не хоче.
Моя хата побита, немає ні жодного вікна, одна фіранка. Є, от, закриті, забиті ю ес бі вікна. Так я й живу. Холодно, але живу в своїй будинку. Не можу пуповину розірвати, яка мене зв'язує з сестричкою. Нікуди я не поїду.
Гуляйпільці живуть під обстрілами більше двох років, але й покидати рідне місто не збираються. Кажуть, чекатимуть перемоги у себе вдома.
Тут свій дім, все все своє.
Так, так і держаться разом. Все як завжди. Ремонтують, стріляють, ремонтують дома, двори і чекають перемоги.